Точніше, продовжувати. Будемо продовжувати. І так, подивіться, ми зараз закінчимо повторення теми ірраціональні вирази. Давайте ще згадаємо, що нам робити, коли нам треба вилучити ось такий дробовий показник. Є декілька способів, як це можна зробити. Можна переводити в корені. І так, подивіться, будь ласка, на номер п'ятий. Ми зупинилися десь там. І так, номер п'ятий. Так, в мене зараз вимикнули світло, тому я з ноутбука, мені тут не дуже зручно писати, почерк буде погані, більш поганий. І так, двадцять сім в степені одна третя плюс шістнадцять в степені одна друга. Ну, по-перше, можна перевести це в корені, так як показник кореня – це знаменник нашого дробу. Тобто це був би корінь кубічний з двадцяти семи плюс корінь квадратний, двічку ту ми не пишемо, з шістнадцяти. Обидва корені можна вилучити, і це буде три плюс чотири, і це буде сім. Але я все ж таки пропоную робити так, не переводити в корені, а те ж саме буде, якщо ми замислимось, а, чия степінь двадцять сім. двадцять сім можна було другим способом розв'язати цей приклад так. Подати двадцять сім як три в третьому степені, і все це ще й в степені одна третя. А, так, далі шістнадцять – це що таке в нас? Це в нас чотири в квадраті, і все це в степені одна друга. При піднесенні степеня до степеня показники перемножаються. Ми отримаємо три і одна третя, вони скорочуються, буде просто три в першому степені, а тут буде чотири в першому, тобто ми отримаємо три плюс чотири, те ж саме ми і отримаємо, отримаємо число сім. Так, далі. Тобто я вам рекомендую все ж таки не переводити в корені, а запитувати себе, який це степінь, чий це степінь. Візьмемо другий приклад. вісім в степені мінус дві третіх, мінус тридцять два в степені нуль цілих п'ять десятих. Так, а що тут? Скажіть, будь ласка, що ви бачите? вісім – це який степень? Степінь чого, скажімо так?
Два в третьей. Ой.
два в третьому степені, все вірно. Це два в третьому степені. два в третьому, і все це ще в степені мінус дві третіх, так?
А тридцять два – це два в п'ятому степені, і все це ще в степені нуль цілих п'ять десятих. Тепер при піднесенні степеня до степеня показники перемножаються, трійки скорочуються, ми отримаємо просто два в мінус другому степені. Так, тут в нас буде що? п'ять помножити на нуль цілих п'ять десятих. Діти, там в мене була помилка. Тут треба не нуль цілих п'ять десятих, поставте нуль цілих дві десятих. Я забула її виправити. нуль цілих дві десятих. п'ять на нуль цілих дві десятих – це одиничка, тобто буде просто двійка, бо інакше там буде дробовий показник. А, і так, що таке два в мінус другому степені? Це один поділити на два в другому, тобто це буде просто одна четверта, мінус двійка. Якщо ви від меншого віднімаєте більше, ставите мінус, і від двійки ви віднімаєте одну четверту. Це буде одна ціла три четвертих, мінус одна ціла три четвертих. І так, рухаємось далі. Можна стирати. Третій приклад. сто двадцять п'ять в степені одна третя мінус шістнадцять в степені три четвертих. І так, якщо, що ви тут бачите? сто двадцять п'ять – це степінь якого числа і який? Це п'ять в кубі, так? Тобто це п'ять в третьому степені, та все це ще в степені одна третя. А шістнадцять – це два в четвертому, так? Можна було сказати чотири в квадраті, але краще подати як два в четвертому, бо тоді у вас четвер... четвірки будуть скорочуватися. Так, тепер дивіться, тут це буде п'ять в степені три помножити на одну третю. Трійки скоротяться і буде п'ять в першому, тобто просто п'ять. Тут теж чотири в знаменнику, чотири е, в чисельнику скоротяться і буде два в третьому. Тобто ми отримаємо п'ять мінус вісім, і це буде мінус три. Так, йдемо далі, четвертий. двісті шістнадцять в степені мінус одна третя, мінус тридцять два в степені одна п'ята. Так, що ми тут бачимо? Ось двісті шістнадцять. Чи є це число степенем якогось відомого нам числа?
Це шість в кубі. Це шість в кубі. І все це ще в степені мінус одна третя. Вибачте за почерк, але на ноутбуці так воно незручно. Так, тридцять два – це два в п'ятому степені. І все це ще в степені одна п'ята. Трійки скорочуються і залишається шість в мінус першому степені. Тут п'ятірки скорочуються, буде два в першому. Що таке шість в мінус першому? Це один поділити на шість в першому, тобто просто одна шоста. І знов ми від меншого віднімаємо більше, ставимо мінус, і ми повинні від двійки відняти одну шосту. Відчеплюємо одиничку, тобто двійку подаємо як одна ціла шість шостих, і віднімаємо одну шосту, так, і отримаємо мінус одну цілу п'ять шостих. Добре, давайте тепер згадаємо ще ем, таку тему, як ірраціональні рівняння. Але мені здається, що більш зручно буде, якщо я буду писати не тут, а на дошці, бо тут немає місця. Ем, і так, запишіть такий підзаголовок. Ірраціональні рівняння. Що таке ірраціональні рівняння? Це рівняння, які містять знак кореня. Я нагадую, які методи розв'язування таких рівнянь ми знаємо. Е, ну, по-перше, метод піднесення до квадрату, але при розв'язуванні цих рівнянь, ем, одну секунду, при розв'язуванні цих рівнянь в нас можуть з'явитися сторонні корені. Тому або ми пишемо О Д З, або ми робимо перевірку. Я рекомендую робити перевірку. І так, давайте візьмемо ось таке рівняння. Корінь під коренем двадцять три мінус х дорівнює х мінус три. І так, двадцять три мінус х дорівнює х мінус три. Чому я полюбляю робити перевірку, а не О Д З? Бо ви іноді в О Д З щось забуваєте врахувати. Ну, наприклад, якщо б тут ми писали О Д З, у нас О Д З складалось би з системи двох нерівностей. По-перше, перший підкореневий вираз повинен був би бути невід'ємним, і вираз х мінус три теж буде невід'ємним. Чому? А, бо це значення кореня. А так я не буду замислюватися над О Д З, я підношу просто обидві частини рівняння до квадрату. Тобто, як ми а, звільняємось від кореню? Підносимо до квадрату. Корінь в квадраті дає підкореневий вираз.
А ось тут дуже часто я бачу помилку. Діти пишуть х квадрат мінус дев'ять, а треба ж піднести як формулу до квадрату. Це квадрат різниці. Ліва частина так і переписується, а тут підносимо до квадрату грамотно. Це буде х квадрат мінус подвоєний добуток, це шість х, і плюс квадрат трійки – це дев'ять. Все переносимо, давайте все в, лі, в праву сторону. Х квадрат мінус шість х плюс дев'ять мінус двадцять три плюс х дорівнює нулю. Зводимо подібні доданки. Отримаємо х квадрат мінус шість плюс один, це буде мінус п'ять іксів. дев'ять мінус двадцять три, це буде мінус чотирнадцять. І все це дорівнює нулю. А тут можна за теоремою Вієта. Сума коренів, це в нас буде п'ять, а добуток мінус чотирнадцять. Що нам підійде? Які е, корені нам підійдуть? Ну-ка, діти, давайте.
сім і мінус два.
сім і мінус два, згодна. Але пам'ятайте, що, як правило, ну, на З Н О це обов'язково, якщо таке рівняння буде, то якийсь з коренів буде сторонній. Як його визначити? Зробіть перевірку. Далі ми пишемо нижче перевірка. В мене немає нижче місця, я тут буду писати перевірка. І беремо перший корінь, сім. Підставляємо. Буде під коренем двадцять три мінус сім. Це буде скільки? А, так, це буде шістнадцять. А з правої сторони сім мінус три, це буде чотири. Ми отримали вірну числову рівність. Тобто, якщо я підставляю число у рівняння і отримую вірну числову рівність, то це корінь. Так, давайте другий корінь перевіримо. Х, який дорівнює мінус два. Ну, вже видно, що він не є коренем. Під коренем тут буде двадцять три мінус мінус два, це буде двадцять п'ять. А з правої сторони буде мінус два мінус три, мінус п'ять. п'ять не дорівнює мінус п'ять, тому мінус два – це в нас сторонній корінь. І відповідь буде тільки сім.
Тобто нам підійде число сім. Дуже часто діти роблять помилку, але у відповідь, вони у відповідь пишуть число чотири. А корінь-то це сім, тому будьте уважними. Тобто, а, якщо ми кажемо про методи розв'язування рівнянь такого типу а, з коренем, наша методика яка? Підносити до квадрату. А, давайте візьмемо ось таке. А, так, корінь. Зачекайте, мене просто, я відкриваю файл, не дуже зру... Ой, вибачте. Корінь. Так, під коренем буде х мінус один плюс корінь. Так, під коренем х плюс п'ятнадцять. Закриваємо обидві корені, і все це дорівнює двійці. Теж не будемо записувати О Д З, а будемо використовувати такий самий метод. Тобто ми підносимо до квадрату. Корінь в нас з однієї сторони, тобто якщо корені з різних сторін, то треба там ще щось робити, про це зараз теж поговоримо. Тут просто піднесемо до квадрату. Зовнішній корінь зникає, і в нас ми отримаємо х мінус один плюс корінь із х плюс п'ятнадцять дорівнює двійці. Чому не можна знов відразу підносити до квадрату? То, бо треба зробити так, щоб корінь був а, наодинці з одного боку. Так? Бо якщо я підношу до квадрату, він не зникне там, подвоєний добуток теж буде містити корінь. Тобто а, корінь ми залишаємо з лівої сторони, а все інше переносимо в праву сторону, до двійки. Одиничка туди піде зі знаком плюс, отримаємо три, х піде зі знаком мінус. Ну і тепер ми знов підносимо до квадрату. Тобто є такі ірраціональні рівняння, в яких треба не один раз підносити до квадрату, а декілька. В лівій стороні отримаємо х плюс п'ятнадцять. А з правої сторони у нас буде формула три мінус х в квадраті. Ну, можна було б відразу піднести до квадрату, але я пишу детально. Що ми отримаємо? Квадрат першого – це буде дев'ять, мінус подвоєний добуток першого на друге – це шість х і плюс х квадрат. Я пропоную все перенести теж в праву сторону. Х квадрат там з плюсом. Ось, ну, давайте так напишемо, мінус шість х плюс дев'ять, і ще я перенесу мінус х і мінус п'ятнадцять. І все це дорівнює нулю.
І так, х квадрат мінус шість ще мінус один, це мінус сім. дев'ять мінус п'ятнадцять, це буде мінус шість. Так, щось тут не те. Десь я, може, помилилася. Ну-ка, давайте подивимось. Мінус сім, дев'ять мінус п'ятнадцять, це мінус шість. Бо тут за теоремою Вієта не виходить. А ну-ка, секундочку, я подивлюсь, може, я умову невірно написала. Так, х плюс п'ятнадцять, двійка. Ага, а двійку то я щось взагалі не зрозуміла. Двійку я не піднесла до квадрату, ніхто мені не сказав, що я помилилася. Тут же буде четвірка. Так, ми обидві частини. Тому тут буде не трійка, а п'ятірка. Тут буде п'ятірка, ну і там далі все буде не так. Це буде двадцять п'ять мінус десять. Так, тут теж обираємо, тут буде плюс мінус десять плюс двадцять п'ять. Так, тут десять, тут двадцять п'ять. Так, тут що буде? Мінус десять, мінус один, це мінус одинадцять. Та що ж таке? Мінус одинадцять. І тут буде плюс двадцять. Так, знов щось не те. Так, ну-ка. А, тут п'ятнадцять, вибачте. І тоді плюс десять, і все буде гаразд. Тепер буде все гаразд. Так, ну тут за теоремою Вієта можна знайти корені, так? Корені будуть десять і один. Ну і обов'язково робимо перевірку. І так, пишемо перевірка. Беремо перший корінь десять, підставляємо в те рівняння, яке було, було з самого початку. Відразу десять мінус один – це дев'ять, плюс під коренем буде десять плюс п'ятнадцять – двадцять п'ять. І перевіряємо, чи буде це двійка. Не буде, бо дев'ять плюс п'ять – це корінь з чотирнадцяти, і це не дорівнює двійці. Так, тепер одиничку підставляємо. Другий корінь х, який дорівнює одиниці. Тобто десять – це в нас сторонній корінь.
Так, тепер одиницю. Тут буде нуль, так, один мінус один, це буде нуль, плюс корінь із шістнадцяти. Чи буде це дорівнювати двійці? Так, буде. Корінь шістнадцяти – чотири, корінь чотирьох – два, два тотожньо дорівнює двійці, тому корінь в нас одиниця. І у відповідь ми пишемо число один. Так, давайте тепер згадаємо ще такі ірраціональні рівняння, які розв'язуються методом заміни. Як розпізнати таке рівняння? Ну, по-перше, один з типів таких рівнянь містять корені різного степеня. Ну, наприклад, корінь кубічний з ікса мінус чотири кореня шостого степеня з ікса мінус п'ять. Корінь кубічний з ікса мінус, так, я не запам'ятала, чотири кореня шостого степеня з ікса мінус п'ять дорівнює нулю. Ну, ось тут, мабуть, ми бачимо, да, що корені різного степеня. Тому такий прийом, який ми використовували в минулих прикладах, вже буде не дуже дійсно, ну, в общем, не треба так робити. А що ж тут треба зробити? Якщо ми бачимо, що корені різного степеня, то ми робимо заміну. І, як правило, діти помиляються в чому? Вони думають, що ось, ось це треба позначити за нову зміну, а це буде її квадрат. А тут все навпаки. Заміна буде яка? Заміна в нас буде корінь більшого степеня. Ми позначаємо за t. А так як це корінь парного степеня, на t в нас обмеження, t більше або дорівнює нуля. А тому, дивіться, чому корінь кубічний – це квадрат? У нас є така властивість, якщо в нас є корінь кубічний з ікса, а я хочу тут зробити корінь шостого степеня. Якщо я тут роблю шостий степень, то підкореневий вираз треба піднести до квадрату, бо тут в нас стоїть перший степень, який ми не пишемо, ми помножаємо на два. Тобто корінь кубічний – це квадрат кореня шостого степеня. І тому ось тут буде t квадрат мінус чотири те мінус п'ять дорівнює нулю. Тут теж можна за теоремою Вієта. І так, те один, те два.
Чому дорівнюють тут корені? Діти, а ну-ка виправте тут на плюс, ось так, бо буде дуже велике число. І тому, якщо тут виправити на плюс, корені будуть мінус п'ять і один. Бо сума буде мінус чотири, добуток мінус п'ять. Ось цей корінь нас не за-, не задовільняє ось цю умову, так? А, і тому, коли ми будемо робити обернену заміну, обернена заміна, куди ми будемо підставляти? Де наша підказка, куди підставляти? Там, де стояло слово заміна. Ось сюди замість t. А, тобто ми напишемо корінь шостого степеня з х дорівнює одиниці. А тепер як позбавитись цього кореня? Треба обидві частини рівняння піднести до шостого степеня, і тому х буде дорівнювати одиниці. Це зрозуміло?
Да.
Йдемо далі. Четверте рівняння ось таке. А, ще один тип рівнянь, вони більш складні, може десь теж зустрітися можуть. І так, х квадрат плюс два х плюс корінь, під коренем в нас йде х квадрат плюс два х плюс вісім. І все це дорівнює дванадцяти. Ну, по-перше, чому незручно використовувати в цьому рівнянні а, такий метод, який ми використовували м, до цього? А, перенести там корінь, е, відокремити корінь, перенести все е, в праву сторону, піднести до квадрату. Бо з правої сторони в нас буде стояти тричлен. Тричлен ем, якого степеня? Ем, квадратного. Якщо буду підносити до квадрату, це буде дуже таке, е, громост, ну, дуже громоздкий вираз. Тому зручніше побачити ось що. От нас спасає той факт, що ми бачимо, що тут така буквина частина, як і під коренем. Тому тут ми будемо робити ось таку заміну. Ми ось цей корінь, який в нас є, позначимо за t, а тому його квадрат – це буде підкореневий вираз. Але в нас тут не повний підкореневий вираз, тут не вистачає вісімки, тому ми зробимо наступне. Ми а, додамо вісім, тобто напишемо так, х квадрат плюс два х плюс вісім плюс корінь Під коренем буде х квадрат плюс два х плюс вісім. Але ви можете сказати, ну там же вісімки не було. Якщо я її додала, то треба, щоб рівність залишилася вірною, її відняти. Давайте відразу дванадцять перенесемо в цей бік. І тепер ми бачимо, що це в нас підкореневий вираз. Тому, якщо я зроблю заміну, ось цей корінь позначу за t, тобто корінь з х квадрат плюс два х плюс вісім, це буде наше t. На t у нас обмеження, що t більше або дорівнює нуля. То ось це буде t квадрат. І ми отримаємо рівняння t квадрат плюс t мінус двадцять дорівнює нулю. Знайдіть корені за теоремою Вієта.
Мінус п'ять і чотири.
А, мінус п'ять і чотири, так, дякую, це вірно, одну секунду. І так, корені в нас мінус п'ять і чотири. Але так як в нас є обмеження на t, t в нас більше або дорівнює нуля, ой, мінус п'ять і п'ять я написала, і чотири. Ось цей корінь нас не задовільняє, і тому, коли ми робимо обернену заміну, ми беремо тільки чотири. Тобто ми отримаємо, що корінь з х квадрат плюс два х плюс вісім дорівнює чотирьом. Діти, у вас не було запитання, чому ми в минулому номері не написали О Д З? Взагалі можна запам'ятати, ну, взагалі можна завжди перевірити, тобто зробити перевірку не буде зайвим. Але якщо ми розв'язуємо рівняння ірраціональні через заміну, там ніколи сторонніх коренів не з'являється. Там все буде гаразд завжди. І так, тобто, що ми далі тут робимо? Підносимо знов до квадрату, тобто тут ми отримали таке звичайне ірраціональне рівняння. І це буде в нас шістнадцять. Переносимо шістнадцять в той бік з мінусом. Мінус вісім отримаємо. Ну і теж за теоремою Вієта можна знайти корені. Так, х один, х два.
А сума мінус два, добуток мінус вісім, мінус чотири і два. На х в нас обмежень не було, якщо хочете, можете зробити перевірку, але я вам точно можу сказати, що обидва кореня підійдуть. Тобто в ірраціональних рівняннях, які ми розв'язуємо методом заміни, корені завжди нам підходять. І так, на п'ятницю я вас попрошу подивитися файл, він такий непростий, ми в п'ятницю будемо його обговорювати, там не може не виникнути запитань. Е, Файл буде е, стосовно коренів, тобто ірраціональні вирази, те, що було на З Н О. Чому я прошу подивитися? Бо те, що ми повторюємо з вами зараз, може відрізнятися від формулировки, які, яку дають на З Н О. Там завжди діти а, розгублюються, бо а, питання так формулюється, що ви не можете зрозуміти, що від вас хочуть. Тому обов'язково а, спробувати розв'язати цей файл по максимуму і будемо його обговорювати у п'ятницю. До зустрічі!
Спасибо, хорошего дня, до свидания.
Спасибо, до свидания. Хорошего дня.